Під час моєї каденції на чолі МАР організація переходила, це такий був, напевно, найбільш знаковий момент, переходила зі статусу молодіжної громадської організації в статус професійної, такої вже дорослої громадської організації, яка конкретно зосереджується на дослідженні релігії і просвіті такій релігієзнавчій. Це була така точка дуже серйозних змін. Якраз вони відбувалися під час мого головування. І ми одразу собі запланували таку стратегію, якраз провели тоді в 2018 році стратегічну сесію, де ми визначили пріоритети розвитку організації, зокрема і вихід на міжнародну арену, і організацію масштабних релігієзнавчих заходів в Україні. І, власне кажучи, наступні пару років ми ще йшли по цьому шляху, запланували дуже потужну європейську конференцію, яка мала бути в 2023 році, вже після моєї каденції, але, на жаль, ми її змушені були відкласти через повномасштабну війну. Тобто такі зміни, зростання і перехід в дорослу лігу. МАР унікальна в кількох речах. Перший момент, який дуже важливий, це постійна зосередженість на практиці. Тобто ми не намагаємось розвивати, ну, якби це не є метою організації, розвивати теоретичні, методологічні студії, хоча кожен з нас сам займається такими речами теоретико-методологічними теж, але не в рамках організації, а в рамках майстерні саме ми займаємось практичними студіями, як, наприклад, документування воєнних злочинів, да, сьогодні це. Але раніше це були, наприклад, якісь організація літніх шкіл, знайомства з представниками традицій наших студентів і так далі. Тобто завжди орієнтація на практику і на таке, скажімо, практичне знавство, як його у нас називають в країні. І другий момент важливий – це зосередженість була на освіті, тобто на поширенні релігієзнавчих знань, на популяризації релігієзнавства як науки і на вихованні студентів, зокрема тому, що якраз багато з нас самі починали свою діяльність в рамках організації як студенти і, відповідно, організація таких освітніх і просвітницьких заходів була і залишається, ну, але оскільки зараз повномасштабна війна, то їх важко організовувати, але тим не менше вона залишається теж на перших місцях. МАР, на відміну від багатьох інших організацій, які представляють невеличкі спільноти, насправді дуже не зав'язаний на конкретних особах. Тобто сказати, що якби якоїсь людини не було, то організація би постраждала дуже сильно там, чи не могла би існувати. Це дуже важко, тому що якраз у нас командна робота – це головна специфіка роботи в рамках організації. Тому виділяти конкретну якусь особу мені важко, тому що всі працюють на результат спільний. Хіба що, можливо, тих людей, які 20 років тому заснували організацію, дякую їм за те, що заклали такі принципи демократичного і спільного управління життям організації. Але я думаю, що насправді всі активно займаються розвитком МАР, насправді рівному вкладаються і можна перерахувати всіх членів організації. Перед українськими молодими науковцями стоїть важливий виклик, який полягає в тому, що у них може не залишитися скоро вчителі. Тобто ми стоїмо, вся країна стоїть в такій екзистенційній кризовій ситуації, коли багато людей гине, хтось на тилу, багато людей виїжджає з країни, ну, точніше, вже виїхали багато хто, і, відповідно, облаштовує своє життя в інших місцях. І, зокрема, йдеться про викладачів релігієзнавства, так само, як і викладачів інших дисциплін. Тому для молодого покоління буде велика проблема знайти собі фахових попередників, на жаль. І якщо вже знайдуть, то їх треба триматися, активно вчитись у них. І другий момент, який теж, напевно, важливий, проблемний, це те, як знайти себе в міжнародному науковому просторі, тому що він продовжує існувати, він продовжує активно розвиватися, і треба з нього не випасти. Для цього треба, звісно, брати участь в міжнародних наукових заходах, друкуватися в міжнародних журналах, читати міжнародні журнали. Зараз із цим проблема, зокрема у тих хлопців молодих, які залишаються в Україні, там і не завжди можуть, наприклад, виїхати на якусь конференцію чи воркшоп.
А у тих, хто виїхав, проблема в тому, щоб залишитись українським релігієзнавцем, а не стати ну, якби представником науки тієї країни, де перебуває. Тобто проблема збереження ідентичності і при цьому включеності в міжнародну спільноту фахівців. Попри негаразди в офіційній вищій освіті, зокрема і в релігієзнавчій, так, тобто попри брак певного попиту з боку держави, я думаю, що релігієзнавча освіта і релігієзнавча, принаймні, освіченість, обізнаність будуть залишатися дуже важливими в українському суспільстві. Безумовно, що суспільство потребуватиме фахівців з питань релігії, і я маю на увазі не так, принаймні, богословів, як світських релігієзнавців, які будуть допомагати узгоджувати позиції різних релігійних кіл в Україні і тим самим сприяти згуртованості суспільства. Тому я думаю, що запит на релігієзнавство буде. Крім того, я думаю, що за 5 років ми таки зможемо повернутися після уже переможного закінчення війни до європейської активності релігієзнавчої, тобто брати участь в європейських і світових заходах. Зокрема, вже в наступному році буде Всесвітня конференція релігієзнавців в Польщі. Я сподіваюся, що багато хто з представників і представниць майстерні зможуть там взяти участь. А через якийсь проміжок часу, впродовж 5, можливо, 10 років, ми зможемо повернути такі масштабні релігієзнавчі події і до України. Тому я думаю, що буде і запит, буде і включеність наших представників в одне наукове життя. І, безумовно, що я думаю, що ті, хто сьогодні очолюють МАР, будуть уже, скажімо, консультантами нового покоління, яке буде активне, яке буде на керівних посадах нашої організації через 5 років, тому що ми дуже уважно стежимо за тим, щоб одні й ті самі люди не узурпували керівництво нашої організації для того, щоб ми могли всі дружно впливати на її розвиток. То я думаю, що мені важко сказати, хто буде на чолі, але я впевнений, що на чолі будуть люди компетентні, заряджені, проактивні і готові до роботи.